О, кум дзвоне.
Христос воскрес, куме!
Воістину воскрес.
Що ви там поробляєте?
Та радію життю.
А, ну тоді я йду вас підтримати.
Та добре, чекаю, чекаю вас.
Давай, куме.
Давай. Треба підготуватися до найтеплішої зустрічі з кумом. О,
Христос воскрес, куме!
воістину воскрес, куме.
Ну, не забарився?
Та ви в мене реактивний, куме.
А чи пам'ятаєте, який сьогодні праздник?
Та який?
Обливаний понеділок.
А, то да, то да.
А де кума моя, хазяюшка ваша?
А, та гості потім чекувала.
О, то давайте і ми візьмемо з баночок, квачик, та йдемо вливати.
Ну давай.
Пішли, куме.
Та йдемо, куме, за стіл.
Та йдемо.
Сідайте, куме. Ну що, куме, з вливаним понеділком вас.
Та й вас, куме.
Ну що, по п'ятдесят?
Та що по п'ятдесят? Чого ми церемонимося? Давай по сто зразу, куме.
Давай.
Ну що, з праздником.
Разом. Куме, давайте ще по п'ятдесят та йдемо, бо вечоріє вже.
Давай, спішимо, спішимо.
Ну, быстренько треба.
Давай.
А давай, все.
Ідемо. Йой, куме, а що то ми зараз маємо робити?
Це як що? Тож коляда, самі казали, що то на вас не йшло. У праздниках всі сплуталися.
Вечір тобі, пане господарю,
Короче, а я йому кажу: іди отсюда, дядя, що ти до мене пристав?
Це сьогоднішній праздник.
Я не праздник.
Бо прийшли до тебе.
Ох,
Що там співає? Ну, я йду подивлюся. Чую вас шістім здоров'ю много літ за столі. І дайте ковбасу, а то з хати не піду.
ну, хто там? І сто грам.
Та там наші прийшли.
Дай я подивлюсь.
Христос ся рождає.
Воістину воскрес. Ах ви мої бідосі! Щас я вам устрою. Чисті, здорові, три праздники.
Тікаємо, куме.
Чуєте, куме? А що то нам так не пішло?
Та бо святкувати треба так, щоб не сплутати церковні свята. Йдемо, куме.